Так. Алло, не чути? Так. Ось ця машина, що нас боти догнали. Так, трансляція пішла. Добре. Записали. Всім привіт. Ми поправили то, що не працювало. Моди оновились. Так що все, поїхали. Продовжуємо трансляцію. Вибачаюся, що так вийшло. Ну, наразі то тестовий сервер, ще все не настроєно. Таке буває. А ти дивився ботів, ботів щось було? Сань?
Ну, я шолом узяв і скорпіон.
Ага.
Більш нічого не було.
Зашибісь, добре. Затягнемо цю машину. За той час, поки я настраював, мене не запускало в ігру з модом. Саня вже знайшов там колесо і доніс до машини. Зложив машину. Тепер ось ця нива наша. Будемо на ній катались. Кататися точніше. <coughs> Так. Що ми їдемо, затягнемо ту машину, де вона була на місце, так? І тоді куди? Поїдемо на поліцейку зброю ще добувати якусь.
Да, і потім в гараж.
І тоді поїдемо на трейдера, да.
Мгм. Якщо якусь пушку знайти, то хоч вона на магаз назбирати гроші.
Ну да. Магаз зложить.
Було б класно ПТРС знайти. Можна тоді і дропи лутати, і все.
Так, тоді гляну, чи у нас мені ніхто не пише, чат включу. Що там у нас по чаті? Можливо. Так, тільки одна людина наблюдає. Ну, трансляція буде примерно ще годину до 1,5 години. Планую знімати. О, чуєш? Хтось стріляє. Тут близько ж, не Саня. Та лишай ту машину, вона ту була.
Але я затягнув.
Та найдуть, хто там, чия та машина була. Так, уже два глядачі. Чую, хтось стріляє. Інтересно, хто. Чекай, що в нас далі йде? Де ми то є зараз? Я ж
Горне.
Подгорне, то ближче як на Сєвєроморськ, ж не стріляй.
Да, наверно.
То все лишай ту машину. Ти пить не хочеш, кстати, попити води.
Зараз я наберу.
А ти бутилку знайшов, точно. Я ж теж повинен мати. Але вона заморожена, скоріше за все. Зараз подивимося. Так.
Так, цю вилять.
А, ні, у мене заморожена, я не розігрів.
На машині.
То я так поп'ю.
А от машина ж є. А, вона хоч не замерзла. Треба було не викладувати.
Так, два глядачі. Так, все є. Посилання є, все є. Так, я поп'ю води. Ти воду будеш набирати, так?
Ну, дай поп'ю теж.
Добре. Так, ти лут з тої машини переложив? Чи ще нічого? А, ще.
Ні, не було куди.
Так, я
А, я забув.
Там рюкзак є.
Можна ж воду положити.
Диви, я на продаж трошки речей. Ножик я візьму. Журнали, ботинки. А, пістолет сильно поврежден. Нічого піде.
На, допий, я ще наберу.
Я не хочу, мені хватає, по мене клякса. Я не буду так пить, бо він зараз почне ригати. Я трошки попив, три стрілки, пішло доверху, хватає. Зараз ще чуть-чуть поп'ю. Журнали переложу. Так, що то? Добре, тепер ту цю машину. Нашу. О, тут набагато більше місця в ниві.
Вже можу продавати. Ну, добить в цьому в гаражах добить повністю.
Ну, можна. Ну та, і поїхати на трейд, можна навіть буде купити щось чуть ліпше.
І треба в гараж по-любому, бо у нас бенза мало. Ключик.
Так. Ага, час, значить, працює, бачу, написав Володя. Що там наш один головний глядач Володя? Поправили стрім, повинно вже працювати добре. У мене проблеми постійно з тим сервером.
Викладай.
Так, останні речі забираю. Блін, рюкзак. Ну, ботинки переложить. Що тут ще маємо? Так. І так не. А, от таку візьму. Сюди. А ось це в руки. І переложу. І можна їхати. Труба. Біта. Та сильно. А ні, поношена піде ще. Поки що не буде запасна біта в машині. В принципі, все, можна їхати. Ні, я ще поп'ю і їдемо за води. <clears throat> Так, я ще чуть-чуть поп'ю.
Скільки у мене крові? А в принципі, я зараз зайду, сам подивлюсь, скільки у мене крові, сяду в машину.
Нормально.
Шамана хтось ушатав. Ото на хлопці боти пішли. Все, заводи. Їдем. Бля. Не поняв, де я завис.
Вроді сів, але повільно.
Сів. Аво, є, загрузило. <laughs> У мене тупо чорний екран тільки що не був. Я не пойму, чи я сів машина, але добре, запустили. То їдемо давай ближче на гаражі через Североморськ, подивимося, чи боти є біля того, біля поліцайки. Якщо нема, то підемо лутнем поліцайку, а ні, то поїдемо в гаражі, поїдемо продамо, чуть бабок заробимо і глядачам нашим покажемо, де трейд, як у нас зроблено. У нас при в'їзді на трейд стоїть турелька. Але не переживайте, вона вас не буде вбивати, вона тільки вбиває зомбі і ботів, які на вас йдуть. То та як сейф-зона, на тій зоні вас ніхто не вб'є. Ну і в разі чого, просто щоб пам'ятали, на тій сейф-зоні життя, кров, типа, не йде ні доверху, ні вниз не йде. Стоїть на місці.
Ого, там дроп.
А, там дроп.
А вроді Тоха мав.
Воєнний. Воєнний. Саня, нас не вб'ють по дропі, може, ну його в баню?
Та там я вже залутав. Навірно.
Навірно, ну будемо бачити.
Писали. Вон дроп, Антоха писав.
А ну давай, добре тоді. Їдемо.
Ну, під водою знов.
Так, кстати, під водою дроп, да. А,
До речі, може хрести є?
може хрести з ботів є? Я якраз хотів сказати, може збройку візьмемо? А ну, ой, їдь, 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 їдь до нього, вони тому є, зараз запитаємо, під'їдь ближче. Та вони, кстати, відбиваються від когось, подивимося.
Не, все є, бери собі.
Є. Давай я беру зброю.
Так.
Оба, собаки. Диви, як нам повезло, що хлопці тут були. А, блін, магазин унічтожений. Погано. Кстати, диви, яка хороша.
І там ще ж є магазин.
Ти скільки магазинів маєш?
Ботинки оці надінь. Я перчатки візьму.
Чекай, в мене щось воно все положило в рюкзак. Шлем хороший.
Курточку.
Диви, як нам повезло.
А, курточка знищена.
Бронік.
Не поміняю.
Бронік є. Сильно поврежден бронік, але пойдет. Так, то поміняв. Ну, що воно не хоче викидати?
Можна порізати. А ці не ріжуться чорні.
Так, ботинки є, поміняв, то є.
Шолом викинув.
Шолом я викинув, я взяв ось цей.
Так, зараз питаємо. Хлопці, привіт! А ще де є трупи з ботів, може, магазину мені би потрібно було?
Нема тут.
М?
Нема тут.
Нема. А, значить, вони все потонули. Нема більше?
А чого він пішов? Він не залутає.
Привіт. Да, він пішов туди, не чує. Він не чує нас. А він не залутає дропа. А хоче попробувати в воді, кстати, да.
Ти не залутаєш під водою.
Той, Саня, ти маєш один магазин чи більше на ту зброю?
У мене нема. Я тільки штани взяв, перчатки.
Ага. То погано. Ну, в принципі, збройка є, то вже що зашибісь. Лишилось патрони знайти. Ну, патрони купити і магазин. Тепер ідейка, треба їхати, покрутити, так як ти казав, в гаражі і продати речі. Шолом нетронутий. Давай, положи сюди.
Маска ще.
Угу, ложи сюди машину. Лишнє.
До речі, це ціле можна теж ж продати, що ціліше.
Ну да. Бля, шкода, як шкода, що магазин уничтожений.
Я перчатки.
Біту я забирав. Сюди біту. Ну да, мене жорстко ковбасить від клякси.
Вітаміни в домах попадаються. А, на дома лутать.
Ну давай, як ми тут є, давай покрутимо гаражі.
Давай. Тут нема особо. А, ось є.
О, гаражі є. Покрутимо зараз бабки чуть-чуть щось.
Ти вітаміни знайти.
Або магазин купимо, або ще щось.
Ну, треба ще бенз знайти.
Ну давай я кручу. Подивимося, може щось впаде, га?
Давай це, поїдемо на трейд, може, купимо таблетки. Буде жопа.
Угу. Так, я рюкзак скину. Зараз рюкзак заповнити треба і сісти в машину з ним. Ще рюкзак. <clears throat> Нам усі ящики би не тронуті, вони по 3000, 3000, та ящик не тронутий цілий.
Угу. Нож не тронути можна брати.
Сумки не тронуті, вони теж нормально коштують по 1000 з чимось, по дві. Залежно від сумки. Так, глянемо, може, в мене чат завис. Подивимося. Так. Трансляції наживо. Ні, поки що ні. Добре працює. Ну да, мене добре ковбасить. Клякса.
Так. Де то було? Сюди приложить, сюди, сюди вище, щоб місце було. Бінт. Давай сюди одну сумку. Ще одну в руки. Несу до машини. Зараз назбираємо бабосиків. А він так стоїть, думав, що досягне той дроп. Ну, не судьба, дроп не досягнеш звітом, з води. Не поняв. Та собачки десь тут. Чи що? Котики. Походу будуть. А, ти побіг теж, добре. Ну, в принципі, кручу я другий. Вернусь по сумку зараз, в разі чого. Оба. Що гості? Так, я закриваюсь, мені в баню. Чую, гарчить вже чисто впритул. На болі дернес. <clears throat> Так, зараз я ящик візьму. О, поношений. Так, ящик. Влізе. О, один рюкзак лізе. Зашибісь. А ось цей повреждений. Саня! Три штуки. Чуєш? Три бота.
Машину бігом.
Бігом, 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 біжу, біжу, біжу. Лишаємося. Оба! Давай, давай, сідай, сідай, з'їжджай, з'їжджай, з'їжджай. Вони по мені попали.
Блін, зараз втопиться.
Та вилазь, вона не їде.
Мене вбили.
Бля, як я їх від них відбиватися?
Та машина втопиться.
Ні, вона стала. Стоїть. Зашибісь.
Ну і випхать просто надо буде.
Угу. Так, як я... <laughs> То не смішно, як я від них відбитись маю. <laughs> Ти, в принципі, то...
Ну, теж магазин один є.
Нема в мене ні одного магазину, він без магазину була зброя.
А.
Бля, бачу. Зашибісь. Вони там ходять, я їх бачу. Але я їм, походу, ніц не зроблю.
Я прям на овечці заспавнився.
Ага.
<laughs>
Вона за мною. А.
Да, не прикольно вообще зараз вб'ють. Але не...
Ну там хлопці, може, поможуть.
Не. <laughs> Один втік, другого зараз розстріляють на людині. Ну він там на льоді. Да, все, його виробили. <laughs>
Яких там три.
Троє. Троє. Бля, що то робити? Чи то втікати звідси? Що я маю робити?
Там машину побили знову.
Срака повна, я не знаю. <laughs> Я в баню, я відходжу. Я втікаю. Я їм ради не дам. Бля! Нормально так. А то ще на хлопців мене вбили теж, там на хлопців теж прийшли боти. Воно, коротше, я не знаю, там купа ботів. <laughs> Чекай, де ти реснувся?
Може взяти з машини пушку нормально.
Ти мені скажи.
Подгорно.
Подгорном, да. <laughs> Їх там, я не знаю, їх там, напевно, там три штуки.
А що в мене?
І зверху ще двоє підійшло. Я одному... Якби я, може, був в будинку, то би, може, я відстрілявся. Я з дробовика дав два рази, але... Так. Подгорної. Відродитися.
Блін, а тут і броні нема. А, каска є.
Зашибісь. Пожили, називається. Перший раз від ботів втікли, другий раз не вийшло. Чуєш, як там стріляють? Вообще срака повна. Головне, треба йти взяти свій лут якось забрати. Машина там. Ага.
Кому вони там валять?
Я не знаю.
Я скару взяв з машини, тут моя машина була.
А.
Бо це нереально, блін. З дробовика проти стількох ботів.
Угу.
Ну, бач, ми не встигли уїхати.
Ми не вспіли, вони якраз... А, шамани вбили. <laughs> Аеріг 160 вбили.
Він убив їх.
<laughs>
Він їх убив.
А він? Survivor зайшов на сервер. <clears throat> То ти взяв свою збройку, все-таки не витримав. Ну, але що не витримав? Як то проти стількох ботів відбитись? Ніяк.
Там вже все там, да?
<laughs> Не знаю, зараз будемо бачити.
Так, бачу, хлопці бігають. Хлопці бинтуються. Тоже получили добре.
Глянь, чи машина не.
Знаєш, що один плюс з того всього? Можемо з ботів взяти збройку.
А, це твій труп.
Та, там мій труп має бути. Ти вже біля нього? Ще й собаки чую кричать, зашибісь. Беру дробовик.
Ой, заболів.
Голий босий і нещасний.
Блядь.
Що ще є?
І в мене пушка випала.
Ай, сервер. Далі. Якщо зараз виб'є сервер, хлопці, то напевно на сьогодні буде по стріму. Бо я так розумію, проблеми будуть зі сервером.
А хоч боти пропадуть. Де пушка випала.
Так розумію, проблеми сьогодні зі сервером будуть.
Ай.
Вас вигнали із ігри сервер. Або у Макса світло виключили. Сервер не працює.
Ну, але тільки один, значить це не світло.
Значить, не світло, да. Так, ще раз нагадую. Можете заходити до нас на сервер, всіх запрошуємо. Всіх желаючих. У нас в описі під відео є посилання на Discord канал і на самий сервер, щоб знайти його можна було. Так що будемо раді вас бачити в нас на сервері. Що там не працює ще, Саня? А ну, у мене щось пішло, вроді, або ні. Зараз побачу. А, сервер така кон недоступний. Ще недоступний сервер. А машину, кстати, вони розстріляли, чи ще як ти сидів, машина ціла була?
Ну, колесо точно. Але, в принципі, там капот був за камнями, може в капот не попадали.
Може, не попадали, кстати, да.
Ну, з простреленим теж буде їхати. Тільки треба випхати.
Угу.
Або вона втопилася взагалі.
Так, два глядача. Чат. Чат вроді ніхто ніц не писав. <clears throat> Саме <clears throat> щось мене горло починає боліти, чим раз більше.
Так, вже можна пробувати заходити.
Все. Я нажав, в принципі, зараз, походу, пішла загрузка, воно так як підвисає у мене. І зараз за деякий час воно тоді запустить гру. Боти позникають трупи чи ні? Самі боти позникають, а трупи не повинні. Да, запускає. Зашибісь, добре, що працює сервер.
Так. Ще годинку до 4. Так, добре, запустили.
Ага, мене відкинуло до авто.
Ну і мене добре відкинуло. Так, добре. Де заресався так.
А й пушка в руках осталася.
І, кстати, в мене я зарядив дробовик, він в мене розряджений, та який його не брав в руки. <laughs>
Я назад викладаю.
Все добре, побіг до тебе. Так. Обідно. Цікаво, скільки речей вони вбили. Унічтожили. Ти на мене чекаєш?
Я викладаю все назад.
А, зброю виложуєш, зрозумів. Так, добре. Головне зараз залутать. Би повезло, якби два трупа хоча б було, щоб дві збройки могли взяти з них. Так, я поп'ю заразу. Кока-коли. І поїм. Їсти Кстати, в мене він змерз. Зараз треба буде вогонь. Хоча б залутати трупи і вогонь запалить. Позмерз. Так добре змерз. Ага, бачу. Трансляція пішла. Все вроді працює. Так, хлопці зайшли. Так. О, день. Так. Бачу, я вже до трупа свого доходжу 60 метрів. І буду лутати свій труп. Подивимося, що там. Як він там. Так, зразу. Скидаю одежду всю свою із себе.
Оце бот був.
Це мій труп, який бот.
А там що було?
А там де було? Що, де ти?
А, ти просто роздягався.
Угу. Так штани.
Думав, ти труп лутав свій.
Рюкзак уничтожений, блін. Бронька уничтожена. Дробовик пошкоджений. І та їхня збройка ціла. Патрони до дробовика.
Бінт цілий, добре. Так, що вони ще мені уничтожили? Викрутка ціла.
Ні, стоїть машина. Зашибісь.
Так, ціле, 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 ціле.
Блін, два <laughs> колеса стріляних.
<laughs> Ну, назбирали колеса далі.
Боти вже залутали, пацани.
Чекай, де я скину? Мені треба. Візьму звідси бінт, патрони. Ще візьму камінь і рюкзак. Діти. Най буде, хоч жилетка тепліше буде.
А, знищений рюкзак. А десь тут був. Ось.
Так, ось це візьмемо патрони.
Білий.
А. І все, що робити? То більше ніц нема. Нема куди ложити. Так, добре, біта на 2, пістолет на 1, бінт 4, ножик 5. Ну і покажу все. І ще один бінт на 3. Добре. Тоді йдемо. Йдемо глянемо, може десь там боти лежать.
А їх вже полутали.
А їх полутали боти, все.
Треба гріться.
Ну да.
Ось випхать, ну, передок цілий, задні два колеса знищені.
А, ззаді два уничтожене колесо. Зараз гляну, де вони були, ті боти.
Штани поміняв.
Кстати, магазин є. А, уничтожено, уничтожено.
Як не випхать, щоб вона назад не покотилась.
Давай я возьму. Карта, кстати, лишилась з бота одного. А ще більше немає ботів тут. Може всіх не полутали, га? А, уничтожений.
Я її випхав.
Сильно поврежден. Що то є у нас курточка, да?
Побачимо, як вона їде.
Два слоти.
А, радіатор пробитий. Мене викинуло.
Мене теж, кстати. Мене теж викинуло, походу, зари. Да. Знову проблеми з сервером. Добре. Я на тоді буду закінчувати трансляцію, бо воно сьогодні хлопці там бачив, адміністрація щось настроює. То воно так буде сьогодні, певно. Довший час.
Просто тоді дякую всім, хто зайшов на трансляцію. Не забувайте підписатися, поставити лайки і дзвіночок, щоб не пропустити наступних трансляцій. І вибачайте, що так вийшло. Бачите, сьогодні в нас адміністрація вихідна і настроюють сервер. І через то так проблема, що не працює добре сервер. Побачимось. Буду радий бачити вас на наступних моїх трансляціях.